Дивився, пані, панове, один невеличкий ролик з виступом одного православного священника в Росії, який розповідає людям про те, що люди, які підтримують мир, це є люди, які підтримують сатану. А люди, які підтримують війну, це самі дійсні служителі Божі. І назвав мракобесієм це, що якщо люди хочуть миру. Людина повинна йти і наводити порядок, тоді наступить мир. А порядок повинен бути саме по а, лінії а, російської пропаганди. Ви знаєте, я все-таки надіявся хоч трішечки, хоч якусь маленьку долю, що там все-таки якась віра в Христа є. Я не кажу про людей, хоча б про священників. Але я бачу, що немає там віри взагалі. Пані та панове, як мені не прикро це казати, але вони реально підтримують князя цього світу. Вони вклоняються князю цьому світу. Проте, коли е, був е, візит Путіна до Кирила, е, і той йому дав ікону в виді, сказав, що це руський Бог, а то було зображення Путіна. А Путін улибається, каже, це ж, каже, дуже на когось схожий тут, з юродством таке, розумієте? А він каже, що це той Бог, якому ми вклоняємося, наш руський Бог. В Ютубі дуже багато речей, які мене вражають по відношенню саме до світла, до церкви. Я дякую Богу, що ми розділили Українську православну церкву від церкви Російського патріархату, тому що вона підтримує іншого Бога. Той Бог не є Христос. Пані та панове, хай Господь благословить вас, благословить ваші серця і благословить нас всіх.